Облік або інвентаризацію племінної риби проводять два рази в рік – весною і восени при розвантаженні зимувальних і літньоматочних ставків. Вибраковують відстаючих у рості, хворих і травмованих риб. Складають акт, приводять у ньому дані про кількість особин у кожній віковій групі, загальну і середню масу, їх стан. Визначають приріст риб за літо або втрати маси за зиму, причини вибраковки. Документом для кожного плідника є індивідуальна карточка проведеного бонітування. Крім основної інформації про рибу, щорічно заповнюють дані про плодовитість, життєздатність і темп росту одержаного потомства. Складання відомостей про рух поголів'я дає можливість мати точні дані про зміни і переміщення в господарстві і вчасно комплектувати стадо ремонтної молоді і плідників, планувати їх вікову, статеву і породну структуру. Це дає можливість підтримувати певну кількість плідників і проводити племінну роботу. У справах риборозплідника повинні зберігатися постійні документи. Це індивідуальні відомості, картотека індивідуального бонітування, книга ремонтного молодняку, відомості руху поголів'я, плани підбору плідників даного сезону. Бонітування плідників проводиться паралельно з обліком всього матеріалу. Бонітування передбачає огляд риби, зважування і визначення її довжини, висоти, товщини і обхвату тіла. За отриманими даними визначають екстер'єр риб, відносну висоту, відносну товщину тіла, відносний обхват тіла і коефіцієнт вгодованості. Згідно з матеріалами бонітування складають відомість. Маса риб приймається як основний показник при відборі. Переведення молодих плідників із ремонту в маточне стадо проводять за масою і степенем вираженості статевих відмінностей. Для племінних цілей залишають тих риб, в яких вони добре виражені.
Плідники, готові до нересту, мають чітко виражені статеві ознаки: випукле м'яке черевце в самок, прогонисте тіло та шлюбний наряд у самців. При бонітуванні їх визначають у маточне поголів'я. У період бонітування плідників ділять на якісні групи або класи. Самок ділять на три класи. Перший клас – кращі за екстер'єром самки з добре вираженими статевими ознаками. Їх використовують у першу чергу для нересту. Другий клас – самки з менш вираженими статевими ознаками, а також першодозрілі. Третій клас мають травми та виродження. Самців ділять на два класи. Перший клас – самці середнього і молодого віку з добрими екстер'єрними показниками. Другий клас – всі інші, вони є резервом. За схемою бонітування коропа проводять якісну оцінку плідників інших об'єктів ставкового розведення – білого амура, товстолобів. Захворювання риб – одна з причин вибраковки, визначається в господарстві спеціалістом-іхтіопатологом. Разом з хворими вибраковці підлягають риби з явними виродженнями голови, зябрових кришок, хвостового стебла, кривобокістю тощо. Після проведення бонітування плідників перевозять пристосованим транспортом у місце подальшого утримання.